тринадцятого вересня у коростенських міських ліцеях відбулось відкриття нового сезону змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». На учнів очікує п'ять етапів змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Відкриття змагань у Коростенському міському ліцеї номер п'ять розпочалося з регбі п'ять.
Дуже приємно, що сьогодні по всіх школах відзначається День спорту, а саме в нашій школі відкриття іде всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Приємним є те, що наш педагогічний колектив поповнився молодими креативними вчителями, які сьогодні вболівають за здоров'я дітей. Сьогодні проводиться в школі ряд заходів щодо здорового способу життя. Це і тиждень фізичного виховання, і день здоров'я, і уроки фізкультури на свіжому повітрі, це і квести, це і веселі перерви. Тому сьогодні хочеться побажати молодому поколінню, молодим своїм колегам, щоб і надалі вони були такими творчими, в пошуках нового, креативними і, відповідно, скрізь і в усьому перемоги, а також перемоги і нам.
Учні Коростенського міського ліцею номер одинадцять брали участь у шкільному етапі змагань з черлідингу та футзалу.
У минулому році наша школа брала участь у п'ятьох видах спорту. Друге місце ми посіли в місті по спортивному орієнтуванні, а також завзято боролися учні по футзалу. На жаль, зайняли четверте місце. В цьому році будемо старатися, більше тренувань, більше наснаги, щоб здобути з першого по третє якесь місце. У нас найкращі діти займаються футболом, ми кожного дня проводимо тренування. Я думаю, що в нас є дуже великі шанси.
У минулому сезоні учні змагалися з п'яти видів спорту. У цьому сезоні додалися ще два. Загалом змагання проходитимуть з баскетболу, волейболу, футзалу, черлідингу, спортивного орієнтування, а відтепер ще й з регбі п'ять та гандболу. Бажаємо учням успіхів та міцного здоров'я!